Талант і творчий дух Євген Чорний передав своїй дочці Оксані Мудрик. Захопленням живописом вона завдячує саме батькові.
Він, по суті, був і моїм наставником, і моїм вчителем. І дійсно його живопис, його графіка, його пастель, вона захоплює, надихає. Вона є певною мірою взірцем.
Досвід роботи Євгена Чорного у мистецтві понад півстоліття. Згадує, ще з дитинства разом із братами любили малювати, але лише він став художником. Каже, живопис – це його життя. Коли бачиш щось гарне, то й хочеться малювати.
Вийшов на природу, мені сподобався уголочок, я його обов'язково мушу чи в блокноті замалювати, а вже в майстерні доробки робити.
На виставці, присвяченій ювілею, художник презентував, зокрема, пейзажну лірику. Серед робіт багато картин, на яких змальовано природу Рівненщини. Представлені цьогорічні роботи, а також картини дві тисячі п'ятого, шостого і сьомого років. Привітати художника зі святом прийшли його родичі, друзі та колеги.
Він художник дуже плодовитий, він ішов в часі і з часом. Віддзеркалення того дня, в якому він жив, відбитки в його роботах.
Малює митець в основному пейзажі та натюрморти. Є серед його праць і тематичні роботи. Творчий доробок Євгена Чорного складає понад шістдесят картин. І хоча художнику вже сімдесят п'ять років, він не перестає творити. Лілія Крохмалюк, Богдан Рябунець. Інформаційна програма «День».